Презентація «Українські землі у складі Угорщини і Молдавії» продовжує серію презентацій до курсу історії України 7 класу, і також дані презентації є дуже гарним доповненням до підготовки до НМТ. Презентація розпочинається із перевірки попереднього матеріалу. Кожна презентація, власне, насичена такими інтерактивними вправами. Далі йде коротка довідка про утворення Угорщини як держави Угорського королівства і про становище Закарпаття в Угорщині. Таким чином побудовані всі ця тема. Розповідається спочатку про утворення країни, а далі про входження українських земель до складу цієї країни і про її становище там. Візуального матеріалу у також презентації присутній відеоматеріал. Візуалізація наповнена ресурсами зі штучного інтелекту, і можна дітям, наприклад, дати завдання порівняти те, що створює штучний інтелект, із тим, яким, наприклад, насправді була Буковина, якщо це мова йде про даний слайд. Українські землі в складі Московської держави. Велика увага приділяється міці нашої України і про те, як вони дали рішучий бій під Оршею Московській Орді. Обов'язково до складу презентації входить рубрика «Твій конспект» та ряд слайдів із інтерактивними завданнями і творчими завданнями. Це можуть бути завдання в парах, завдання в групах. Обов'язкова рефлексія, ну і останній слайд містить домашнє завдання різного рівня. Ну, ось така презентація допоможе вашим учням гарно засвоїти матеріал теми, а також може бути використана у підготовці до НМТ або ЗНО.